Не забути зло твоє повік у серці відчуваємо презирство, в яку безодню кинула народ і ненависть посіяла між нами. Брехні і лицемірства ти оплот, ганьбу свою не змиєш і віками. Твоя величність тріскає по швах, уже переростає у лавину. І неминучі твій розпад і крах за те, що брату вистрілила в спину. Так. Ще я от зараз дякую. Ворог іде війною, зрадники звідусіль. В серці мого народу нині великий біль. Землю мою плюндрують і убивають синів. Боже, звільни від ворога і від кривавих днів. Ви, ви, винеси Божою злих силою, нехай відринуть навік, щоб повернувся додому коханий син, чоловік, і засівалося жито, і не горіли поля. Мама в щасливому спокої бавила немовля. А зараз я хочу вам сказати, що, що тут є така команда наша, і ми вам хочемо заспівати гімн УПА. Е, гімн УПА, щоб, тому що УПА це, ну, стрі, січові стрільці УПА, це ті, котрі були перед нами, котрі боролися за незалежність. Дівчата, прошу вас, наш батальйон, Валя, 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 Валентина, давайте сюди. Ну, будь ласка.